Значить, сьогодні позачергова сесія. Одне питання порядку денного щодо прийняття в комунальну власність об'єкт котельні другої школи. От, терміновість полягає в тому, щоб вчасно встигнути здійснити всі ті дії прийому передачі, там купа є питань по викидам, дозволів і так далі. От, і може так трапитися, що якраз цих пару днів того тижня може не хватити, щоб потім не було проблем з а, опаленням е, школи. От, тому е, в порядку денному є одне питання. От, е, прошу е, підтримати його за основу і в цілому. Хто за? Проти, утримався? Немає. От, і, власне, будь ласка, перейдемо до розгляду питання. Олександр Анатолійович, будь ласка.
Доброго дня. До вашої уваги проект рішення. Е, Даний проект рішення попередньо розглядався на засіданні комісії. Даним проектом рішення, скажу в цілому, передбачено порядок прийняття, е, подальшою передачею його на е, обслуговування комунального підприємства «Збараж», а також можливості передачі в подальшому також в оренду. Створення відповідних комісій з прийому передачі, ну і організ- вирішення організаційних питань в цілому. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо немає запитань, прошу проголосувати.
Одне єдине запитання: хто готував проект рішення?
Будь ласка.
Тож, я ж вам доповідав під час комісії.
Юридичний відділ спільно з управлінням.
У нас є юридичний відділ в структурі апарату міської ради?
Ну, юри... Спеціалісти.
Ну, тобто, м, е, депутати, постійна діюча депутатська комісія, міський голова, виконавчі органи ради.
Юрист.
Закон визначає саме таких суб'єктів подання проекту рішення.
Угу.
Хто суб'єкт подання даного проекту рішення? Роман Павлович, ви як секретар, хто вам надавав проект рішення?
Управління регіонального розвитку. До них був розписаний лист, рішення Тернопільської обласної ради про те, що на, на
Зрозуміло, дякую, питань більше немає.
Дякую. Тоді переходимо до голосування. Я за. Багрій, Лівкова, Бугайчук, Войтович,
За. За.
За.
Григоращук, Дмитришин Ігор, Дмитришин Юрій, Кипибіда, Тушлак,
За. За.
За.
Лесик, Вихованець, Полікровська,
За. За.
За.
Рудан, Сенчишин, Сисак, Флінта, Яворівська.
За. За. За.
За.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Питання порядку денного вичерпано.